Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему модальні дієслова. І безкінечна тема should, яка переростає із традиційного should в suppositional і subjunctive перший. Ну, такі страшні досить речі, але тим не менше, це вже таке більш для, скажімо так, advanced level. І наразі у нас вправи з Мерфі, це 34-й unit, should 2. Тут трохи теорії є. Посилання на книжку в описі відео, книжка в Telegram. Переходьте, підписуйтеся на канал, воно того варте. За посиланням також буде теорія, якщо для вас ця тема зовсім невідома. А наразі мене цікавить 34.1, вправа, вона дуже маленька, і в принципі тут не буде нічого такого. І більш того, в мене є підозра, що після такої вправи у більшості з нас буде ясна картина в голові, що таке should, що таке suppositional і взагалі для чого він вживається і для чого ці структури є. І головне, як вони працюють. Можна не знати, як вони звуться, але головне знати, як ними користуватися. Заповнити друге речення або дописати друге речення так, щоб була та сама думка, що й в першому. Читаємо першу думку, дивимося, як вони це роблять. It would be a good idea to eat more fruit, the doctor said to me. Було би доброю ідеєю їсти більше фруктів, сказав мені лікар. І далі the doctor recommended that I should eat more fruit. Себто оця рекомендація тут переходить сюди, ось ця думка. Вона є should. Чому? Тому що це рекомендація, знову ж таки. Це не є так нам геть невідомо. Ми таке бачили, і більш того, ми знаємо, що зазвичай should вживається в порадах і рекомендаціях. Ну, власне, так воно і є. І ось тут ця рекомендація отак виглядає. Але що у нас з'являється нового? А нове в нас в тому, що ми маємо, по суті, indirect statement, цебто непряме твердження. Оце те, що у нас тут перефразоване, це називається indirect statement. В принципі, це те саме, що indirect speech, але трошки ширше. В нас є якась персона, яка нам щось радила, щоби що? Щоби ми їли більше фруктів, щоб ми робили те і те. І в нас завжди, завжди в таких реченнях буде слова автора, ось тут. Оце recommended може бути said, told, ordered, required, ну, зрештою, любе дієслово, яке показує таку думку, що сказав з вимогою або з порадою. Далі обов'язково that.
Це той випадок, коли that бажано не викидати. Він має тут бути. Це з'єднувач. І далі в нас, власне кажучи, головна думка, підмет може бути який завгодно, не обов'язково I, це може бути що завгодно, але головне, що в нас буде should і далі інфінітив. Тут не буде перфектів, тут не буде ніяких continuous infinitive, тут буде чистий, простий інфінітив. І оце діло називається Suppositional Mood. По суті, це рекомендація у непрямій мові. Такі речі є досить формальними. Треба завжди пам'ятати, що це дуже-дуже formal, але тим не менше воно може бути і воно може спокійно вживатися. Отже, йдемо далі. You really must stay a little longer, she said to me. Тобі обов'язково слід залишитися трошки довше. Ну, слід побути тут трошки довше, сказала вона мені. І що ми маємо? Вона наполягала, звертаємо увагу на слова автора, далі в нас that стоїть, далі I, а далі що має бути? Ясне діло, що should має бути. А далі основне дієслово, де його взяти? Власне кажучи, тут де лапки. You really, ну you у нас якби I вже є, really можна не ставити, must на should поміняється, і далі stay. Оце основне дієслово. Сюди ми його і ставимо stay. І далі a little longer можна переписати, бо воно відноситься до інфінітива, до дії і уточняє її трохи. Ідемо далі третє. Why don't you visit the museum after lunch? I said to them. Чом би вам не відвідати музей після обіду, сказала я їм. Я запропонувала вже. I suggested і знову that. А отже, далі має бути підмет, де його взяти, до кого я звертаюся, you, себто третя особа тут має бути they, щоб вони що, should, їм слід. А далі що зробити? Відвідати музей. Ось всі наші компоненти тут є. Ідемо ще далі. You must pay the rent by Friday, the landlord said to us. Ви повинні заплатити за помешкання до п'ятниці, сказав нам хазяїн. Ну, добре. Значить, the landlord demanded. Ну, не дивно, що demanded вимагав, тому що тут must. Тут, до речі, теж було must і було insisted. Більш такі сильні слова. Далі that, а далі що? Від кого він це вимагав? Від нас. Він до нас звертається, тому він говорить you. Але при цьому, коли ми це будемо переговорювати, то ми скажемо від першої особи that we. А далі should, а далі основне дієслово, яке інфінітив pay the rent by Friday. Як бачимо, це досить сильний вираз. Йдемо далі. Let's go to the cinema, Chris said to me. Пішли в кіно, сказав мені Кріс, і знову Кріс запропонував. У нас вже було запропонував. Suggested.
Далі that. І далі що? Let's go. Себто він пропонує це зробити разом. Не тільки мені, але й йому зі мною теж. Тому that we нам потрібно. І далі should. І далі go to the cinema. Тут можна відслідити певну закономірність. У нас може бути subject, далі в нас буде should, далі буде infinitive, ну а перед subject буде that обов'язково. І вся ця конструкція може одягатися на дві великі групи дієслів. Перша група — це умовно demanding, тобто вимоги, тобто за ним стоїть must. І ми бачили це у вправі в другому варіанті, далі в четвертому варіанті це insist, demand, require, order навіть може бути такі дієслова. А є друга група, це suggesting. І воно теж може вживатися з цією конструкцією. І тут вже більше арсенал. Let's, або suggest, або propose, і все в такому дусі. Would be тут може бути, could be, до речі, теж могло би бути за певних умов. Воно ніби м'якше, але треба при цьому розуміти, що це теж досить наполегливо. Ну і цю штуку можна назвати suppositional, від слова suppose, а іноді його ще називають subjunctive. Subjunctive першого типу — це кому цікаво сама термінологія. Але в принципі цю термінологію можна не знати. Треба тільки запам'ятати, як будується при цьому реченні, що в нас мають бути оці блоки обов'язково, все саме в такому порядку, як тут, і обов'язково слова автора перед that. І тут можна завершитися. Отже, ще раз, посилання на скріншот в описі відео, посилання на книжку Мерфі також в описі відео, якщо у вас досі такої книжки немає. Посилання на плейліст по модальних дієсловах також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал. Нас має бути більше.